Учора, 23 листопада, членам громадської ради при Національній поліції у Сумській області видали списки із 40 працівників міліції, яких власна служба безпеки не радить переводити до поліції. На сьогодні, 24 листопада, громадську раду запросили на засідання атестаційної комісії, де повинно було розглядатися це питання. Проте, коли з'явилися журналісти, тема засідання різко змінилась. Можна подивитися цей список?
Ну, давайте так.
Можна, щоб побачити. Тобто у вас був список працівників УМВС України в Сумській області, які не погоджені підрозділом внутрішньої безпеки та інспекцією особового складу щодо подальшого проходження служби в поліції. Це полковник міліції Лукаш Владислав, майор міліції Малаштан Олександр, майор міліції Богдан Собіна. Хто вам цей список дав?
В управление кадров, это по большому счету через приказ проведенный список.
В управлінні кадрів хто саме? Івашина чи хто?
Десь Тамара Анатольевна.
Там співробітниця Тамара Антоновна, так?
Да.
Тамара Антоновна дала. А коли вона його дала?
Вчера.
Доброго дня. Ми ж до вас на переатестацію. Можна з вами? Да, разом? Все, ми разом.
Можно, можно, можно.
Це не працює. Та на саму нараду нас пускати спочатку не схотіли.
Ну, а кто вас приглашал?
Згідно закону про національну поліцію, поліція діє відкрито, прозоро та гласно.
Якщо ВВБ допускає розголошення їхньої інформації, це ж таке діло. Я не знаю.
Ну, во-первых, там будет разговор идти о сотрудниках, которые они там зашифрованы.
Кілька хвилин суперечок та майже півгодини очікування, і нарада таки починається. Утім, мова пішла про інше.
Значить, я хотів би, щоб ви зробили аудит всіх приміщень, земельних ділянок, які, в общем-то, були в користуванні міністерства, тобто УМВС області, а тепер переходять до головного управління. Це дуже серйозне питання.
Це начальник управління кадрового забезпечення поліції. Він просив нас залишити нараду через секретність даних, які на ній озвучуються. Ось що доповів він.
Також з 7.11 у нас на базі наукової бібліотеки Української академії банківської справи розпочався відбір в нову патрульну поліцію. Він триватиме до 30
Далі хотіли говорити про розбійні напади. Та коли ми спитали, як це стосується кадрової комісії, її засідання закрили. На питання ж про долю списку із 40 міліціянтів Анатолій Річкаль відповів. Вони вже всі?
Да, вони в поліції, зрозуміло, да.
Всі на тимчасово виконуючі.
А оці, які в нас є спірне питання, ми обговорюємо питання.
Тобто і пан Лукаш, який зараз в слідчому ізоляторі знаходиться, всі переведені, вони вже працюють.
Вони всі переведені. Вони переведені, так.
А коли цей наказ був? Можна дізнатися?
А?
Яким числом наказ ваш був?
Сьомим числом був, тут сьомим, так.
7 числа.
Серед переведених у поліцію, зокрема, полковник Владислав Лукаш, який за підозрою у незаконному розгоні Київського майдану зараз знаходиться у СІЗО. Для членів громадської ради це стало новиною. Ви знали про те, що працівники міліції, які знаходяться під підозрою, які підозрюються в скоєнні злочину, що вони переведені до поліції?
На ровному місці. Я не знав.
Не знав.
Да, я думаю, що це питання ще не вирішено. Чому вони не переведені? Тому що зараз поліція працює по тимчасовому розпису.
Чи потраплять правоохоронці із чорного списку внутрішньої безпеки у постійний штат поліції, слідкуватимуть журналісти обласного. Олена Адаменко, Віктор Лапченко. На часі новини.